Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні розглянемо українські монети. Так, номіналом п'ятдесят копійок. Ну, ось таку кількість монеток я маю. Так, і зараз я вам так покажу. Ну, ось перша монетка п'ятдесят копійок. Так, це у нас рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Так, діаметр, діаметр монет двадцять три міліметри, маса чотири цілих дві десятих грами. Монети карбувалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. До речі, монети до сих пір перебувають в обігу. Тобто є багато інформації, що монета п'ятдесят копійок дві тисячі вісімнадцятого року, вона багато коштує, але це звичайна монета і її вартість рівна п'ятдесят копійкам. Так, до дві тисячі дванадцятого року монети виготовлялися з алюмінієвої бронзи. Вже починаючи з дві тисячі тринадцятого, то монети виготовлялися з сталі та покривали латунню. Тобто монети до дві тисячі дванадцятого року вони не прилипають до магніту. Вже <clears throat> так, починаючи з дві тисячі тринадцятого, то монети вже прилипають до магніта. Ну, ось монетка дві тисячі тринадцятого року, вона вже стальна, але покрита так латунью. Вона вже прилипає до магніту. До речі, серед всіх монет п'ятдесят копійок, то дорогими роками є дві тисячі перший та дві тисячі третій роки. Так, а саме це рідкісні, рідкісні монети. І так, за дві тисячі перший рік то ціна від тисячі двохсот гривень. Ну, трішки дорожчою є дві тисячі третій рік. Це колекційний набор і ціна від двох тисяч гривень. Ну, це був такий коротесенький огляд таких монеток України номіналом п'ятдесят копійок. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.